Я гарантую, що я не поставив би жодного банального питання з тих, які йому до того ставили. А йому до того ставили лише банальні питання.
До прикладу.
Та всі. От.
Чи не важко вам?
Чи не боялися ви, чи
Угу.
А, ні, то понятно.
не боїтеся. І навіть ті журналісти, які приїздять за кордону, вони ставлять, ну, доволі банальні питання. От. Зрозуміло, що вони його розглядають як поп-ідола. Ну, він дійсно, він зараз дуже, я б сказав би так, вагомий представник поп-культури сучасної. Але мене це все не цікавить. Я б думаю, що ми покопалися значно глибше. Мене цікавить, у мене є своя версія щодо справжнього оцього от походження, генезису оцього от духу, який він проявив. У мене є своя версія. От. І я б хотів би якраз от сформувати розмову таким чином, от, щоб мені стало зрозуміло, чи не помиляюсь я.